Стрілянина на Привозі. Там сталося зіткнення між перехожими та поліцією. Повідомляється, що біля службового авто поліцейських зібрався натовп людей, які намагались допомогти втекти затриманому чоловіку. Одна з жінок вирвала у поліцейського вогнепальну зброю і розірвала формений одяг.
Сьогодні в Одесі біля ринку Привоз патрульні зупинили автомобіль бі ем дабл ю. У керманича патрульні виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно, нецензурно висловлювався, чинив супротив, пройти освідування відмовлявся. Патрульний застосував відносно порушниці спецзасіб, балончик з газом дратівливої дії, повернув пістолет та використав його для виклику допоміжних сил. Поліцейський діяв відповідно до пункту тринадцять статті сорок шостої Закону України про національну поліцію.
За повідомленнями ЗМІ, на місці події нібито була і третя сторона – працівники Т Ц К. Місцеві пабліки повідомляють, що зіткнення виникло через те, що чоловіка намагалися затримати на блокпосту, той виїхав. Перехожі втрутилися, також втрутилася поліція. Далі сталася сутичка та стрілянина. Усі учасники інциденту перебувають наразі у відділку поліції. Проводиться перевірка.
Та історія, яка відбулася в Одесі, як би її хто не описував, чи то зупинили за керування в стані сп'яніння, чи виявили, що людина значиться як, ну, ухилянт, це загально такий народний термін, а насправді він просто значиться в розшуку за органами Т Ц К. Немає різниці, що це почалося. Закінчилося тим, чим закінчилося, і ми бачили реакцію, реакцію людей безпосередньо на вулиці, які, на жаль, знаходячись, знаходячись в європейській країні, в правовій державі, замість того, щоб спробувати хоча б розібратися, хто правий, хто не правий, а вони починають втручатися. Оця маса, натовп втручатися в ситуацію, нападати на людей у формі, у формі поліцейських, які захищають їхній правопорядок і їхній сон, в тому числі в умовах війни.
Ще однією проблемою злочинного характеру в Одесі є підпал автівок військовослужбовців. Лише за останній тиждень у місті постраждало дев'ять автівок. Якщо винних знайдуть і доведуть їхню причетність до співпраці з ворогом, як, наприклад, зробили це на Львівщині, зловмисникам загрожує як мінімум десять років в'язниці.
Так як описує це Ес Бе У, і Ес Бе У показує переписки роботи з окупантами, з представниками держави-агресора, з їхніми спецслужбами у вигляді Еф Ес Бе, то тут уже може бути йти мова про державну зраду, і однозначно в сукупності люди заїдуть в тюрму там на десять-дванадцять років аж бігом.
В цілому ситуація на Одещині напружена. Перед самісінькими вихідними в Одеській ОДА затримали на хабарі чиновника. Винагороду тисячу доларів чоловік просив за бронювання працівників критичної інфраструктури. Під час підготовки сюжету до ефіру проводились обшуки у мера Білгород-Дністровського Віталія Граждана. Чим живе зараз Одеса та які у ній побутують настрої, обговоримо у студії.